На початку заходу ініціативу проведення на себе взяли вихователі, які у доступній формі розповіли діткам, як треба поводитись у побуті та на вулиці, причини виникнення різного роду надзвичайних ситуацій, шляхи їх уникнення. Наступним етапом навчання дітей стала пізнавальна розважальна гра під назвою «Вогонь друг, вогонь ворог», що була організована рятувальниками. В процесі її проведення учасники виконували роль неслухняних дітей, які гралися з сірниками, вчилися викликати пожежну команду, були справжніми пожежними рятувальниками і навіть працювали диспетчерами служби порятунку сто один. Малеча усвідомила, що, не знаючи правил пожежної безпеки, можна потрапити у біду. На згадку працівники Де Ес Ен Ес подарували діткам книжечки про правила пожежної безпеки, а адміністрації садочку вручили листівки та пам'ятки з правилами безпеки. По завершенню заходу на подвір'ї діти захоплено розглядали пожежний автомобіль. Рятувальники розповіли дітлахам про оснащення автівки, як вона працює на пожежі, а також дозволили їм приміряти своє спорядження та посидіти в автомобілі.
А що ще не можна робити, щоб не виникла пожежа?
Не, не, діла, не, не за, свічки не запалювати.
Так, що ще?
Сигарети не можна запалювати.
Що не можна з праскою робити?
Не можна довго її ставити на, е, на доску, бо може стати огонь.
А за яким номером потрібно телефонувати, якщо виникла пожежа?
Один, нуль, один.
Рятувальники відмітили, що в даному закладі навчання дітей правил безпеки життєдіяльності поставлено на високий рівень. Велика заслуга у цьому, звісно ж, педагогів, котрі зуміли підібрати такі форми і методи, що дошкільнята, граючись, пізнають навколишній світ та вміють правильно поводити себе у ньому. А рятувальники їм всіляко у цьому допомагають.